Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні в мене екстрений випуск. Вчора на каналі Костильова Дмитра, якого ви так само дивитеся, в нас був спільний етер. І там мені задали питання, що чекає Запоріжжя, тому що йдуть дуже, дуже такі сильні бої.
Знаю, у нас є взагалі в астрології випадок, хоч якийсь, щоб подивитися, наприклад, Запоріжжя, тому що люди бояться, що буде там е, на, на Запоріжжі. Може це хоч якось?
Ні, в астрології я е, дивлюся тільки Україну, але знову ж я от зараз глянула на цей аспект і говорила, що сонце – це центр. Якщо взяти мапу України, то в принципі наше Запоріжжя, воно десь по центру і знаходиться. Е, тому певна небезпека е, залишається саме для цього місця, міста до двадцятого числа так точно. А ще, до речі, сонце – це в нас енергетична система. У двадцять другому році перші блекаути почалися до напруженого впливу до сонця в гороскопі України. Так що якісь провокації, друзі, нам слід чекати.
І люди переживають, чи захоплять рашисти Запоріжжя. А я говорила якраз про небезпеку на двадцяте число. І так само в мене на каналі є великий прогноз на лютий, посилання вже в описі до цього відео. Можете подивитися, де я так само говорю про небезпеку для центральної частини України.
На жаль, на жаль, це може бути дійсно дуже болісно для України. Небезпека, друзі, може бути для столиці України, оскільки вплив іде до сонця.
І от вчора те питання, воно мене трошечки а, зосередило, так, і я сьогодні серед ночі буквально проснулася від того, що потрібно зняти окремий невеличкий, хай буде випуск, але ще раз нагадати про цю небезпеку.
Небезпека може бути до центральної частини Ніпропетровський району.
Дійсно, на двадцяте число, вже з п'ятнадцятого лютого, цей вплив впливає на нас, вибачте за тавтологію, але тим не менш. Плутон впливає на Сонце в гороскопі України. Плутон, небезпека йде зі сходу, звісно, ну, це очевидні речі, так. А що таке Сонце? Сонце в астрології – це центр, тобто небезпека для Києва залишається, але я сказала, для центра будь-якого міста і для центра України так само. Ось, будь ласка, мапа на Вікіпедії, що вважається центральною частиною України. Які області входять сюди? Дніпропетровська, так, у нас місто Дніпро, яке ми ще за Радянського Союзу називали Дніпром, бо так зручніше і коротше. Кіровоградська область, так, місто, знову ж таки, Кропивницький в центрі, Полтавська область, місто Полтава і Черкаська область, місто Черкаси. Це географічний центр України, і тому ця частина може бути дійсно під впливом цього небезпечного аспекту. Особливо так само центральні установи, адміністрації можуть бути туди прильоти. Якщо ви живете в цих областях і ще й в центральній частині міста, будь ласка, будьте уважні. Можливо, на цей період виїдіть в більш небезпечніше місце. Дякую вам, друзі, ви про це пишете постійно, що мої попередження вас рятують.
Що хочу сказати відносно Запоріжжя. Так, якщо ми подивимося знову ж таки на мапу України, то ми бачимо, якщо провести таке рівне коло, так, то місто Запоріжжя потрапляє в центр, окрім тих областей, що я назвала, так, Кривбас туди входить, і Запоріжжя входить, східна частина Вінницької області, захвачує, захвачує так само південну частину Київської області, і, в принципі, оце коло, такий зосередок центральний, ми бачимо на мапі, саме для нього може бути небезпека. Тож, якщо ви живете в цих областях, в цих містах, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Деякі хейтери пишуть мені, що от нас обстрілюють постійно, так, на жаль, Харків, Суми, Запоріжжя те ж саме, Херсон. Тобто є в нас такі міста, які з двадцять четвертого лютого щодня отримують прильоти, вибухи і небезпеку. Тому, друзі, я закликаю вас бути дорослими, не перекладати відповідальність за своє життя на астрологів, на тарологів. Якщо ви живете поблизу фронту, ну це ж очевидно, що потрібно подбати про свою небезпеку, вивести себе і своїх діточок в більш безпечніше місце. Як астролог я хочу прокоментувати це, що я, що я не роблю прогноз для окремих міст, але інколи в гороскопі України, а саме з гороскопом України я працюю, я не коментую транзитні картинки глобальні, тому що це просто певна погода. Сьогодні в Києві дощ, але в когось сьогодні радість, хтось виходить заміж, хтось народив дитину, хтось комусь освідчився, і це прекрасний день для нього. Не дивлячись на холод, на мороз, на будь-що за вікном. А хтось в цей день помер, так? Хтось щось втратив, хтось посварився, розлучився. І цей день, навіть якщо за вікном буде сонце, він буде болісний для цієї конкретної людини. Так само і в астрології. Прогноз, от просто загальний, що там планети на небі, які там конструкції, це все добре, але це просто зоряна погода. Розумієте? Важливо, коли твій гороскоп входить в резонанс от з тією картинкою. Оце важливо. І про цей резонанс до гороскопу України я веду цей, можна сказати, блог, мій YouTube, де роблю акценти. Інколи в прогнозах видно певний напрямок, а інколи не видно. Я дякую всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, за ваші питання. Вони мене надихають. І ще, користуючись нагодою, я хочу сказати, що сьогодні о третій ночі, коли я прокинулася, я побачила, що Юлічка Яковенко, збір якої ми підтримали, закрила сьогодні вночі банку.
Тобто перший збір ми з вами закрили, і я вам безкінечно вдячна, дорогі мої друзі. Залишається ще другий збір з любов'ю на Зе Се У, на потреби, які закривають волонтери наші, і Юлічка Яковенко, як зараз вже керівниця фонду «Блага надія». Потрібні реби на Харківський якраз напрямок, на Сумський для наших Збройних сил, тому прошу долучатися, прошу підтримати цей збір. Юлічка Яковенко, її посилання на її аккаунт в Інстаграмі вже є. Будь ласка, стежте, вона постійно щодня звітує про ці збори. Можете, якщо ви в Києві, приїхати до неї в його студію, позайматися. Я взагалі не знаю, коли ця людина спить, вона встигає все. Ну, от бачите, сьогодні вночі я не спала, вона не спала, вона написала про це, я про це побачила. Маємо встигати, дійсно, бо ми є що творцями нашої реальності. Тож ще раз дякую всім, бережіть себе, бережіть Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Дякую Збройним силам за можливість жити, дихати, пити ранкову каву, виходити до вас в етери. І низький уклін. Слава Україні! Слава героям!